Добрий день. Сьогодні 12 червня 2023 рік. Це деревце теж, здається, четвертий рік від посадки однорічним саджанцем. Це мені Юрій Кровов'яз подарунок в нагрузку вкинув. Якби я й не замовляв, ну, знадобиться. Чудо вишня, гібрид вишні, черешні. От в цьому році вона перші ягодки зав'язалась, цвіла вона добре взагалі в цьому році. Я зараз зірву ось тут ягодку, одну, другу. Все цвіло добряче, зав'язалось так собі, а потім ще й осипалось. І на кісточкових дивлюсь на всіх, особливо сливи. Толком не запилилось, мабуть, ну, ще не знаю причину. Погодні умови, дощі, не знаю. Все оброблялось, все той. Так, ну ладно, вернемося до чудовишні. Не куштував її ще. Ось така вона. Ну, така крупна. Зараз куштуємо. Да, вишня, вишневий аромат. Кислинка вишнева. Такий сок червоний. Але солодша, ніж наші прості вишні кущові. Соковита вишня. Чудо вишня. Ось така. Тут теж пару ягодок. Цвіла то вона рясніша. А потім це отаке. Меншими ще осипалось. Ну, це на всьому так. Чудо вишня.